Гості сторіночки, українці і україночки. Знову з вами я, Олег Дричак. І наразі я знайшов час, щоб з вами поговорити про кундаліні. Не для кого не секрет, я нещодавно їздив до Варшави, отримував ініціацію і активацію кундаліні майстра. Наразі є фасилітатором кундаліні і активатором. Я не випадково вибрав саме ту школу, де я навчався. Я, звичайно, залишу про цю школу посиланнячко, для того, щоб ви могли ознайомитися з цими прекрасними майстрами, наставниками, провідниками Мариною та Іваном. Що можу сказати? Що ж таке кундаліні? Кундаліні – це енергія, яка втрачена нами була ще з самого раннього дитинства. Це енергія, якою володіють наші діти до 7 років. Вона надпотужна. Коли ви активуєте в собі кундаліні енергію, ви активуєте в собі творчість, активуєте в собі той потенціал, якого, напевно, не вистачало для того, щоб робити наступний крок. Тож, запрошую вас до сім'ї Кундаліні. Зараз зі мною Яна, мій контент-мейкер. Вона буде зачитувати питання, а я по можливості буду на них відповідати.
Можна трохи голосніше, але дуже тихо. Просять трошки голосніше.
Добре.
Так, Олег Миколайович, <clears throat> розкажіть взагалі, що таке кундаліні?
Кундаліні – це енергія. Це енергія, яка може пробудити у вас той потенціал, якого вам не вистачає. Це енергія, яка звільняє більшість людей від тих блоків і тих хвороб, з якими люди стикаються щоденно. Це енергія, яка допомагає усвідомити ті чи інші емоційні блоки. Наприклад, ви постійно проживаєте якийсь певний сценарій. І в цьому сценарії знаходитесь там раз у 3 дні, раз у 3 роки, раз у 10 років. Але ви цей сценарій ніяк не можете пройти. Енергія кундаліні, вона відкриває саме причину, чому так відбувається. Але в кожного відбувається по-своєму. Дуже багато у нас є страхів відносно цієї енергії. Ми дивимося інтернет, ми в інтернеті бачимо, як людей крутить, корчить, але це дещо інше. Коли ти погружаєшся в активацію, ти перестаєш відчувати своє тіло. І з тілом коїться вивільнення емоційних блоків. Можливо, ви чули колись таке в психології є рухлива терапія. Да? Треба рухатися, дати можливість тілу своєму звільнитися від емоцій. Буцімто тіло знає, як звільнитися, знає, як покласти руку, ногу, голову, потрусити і так далі. Так ось енергія кундаліні, вона це все робить на автоматі. Коли вона входить в ваше тіло, ваше тіло перестає вас слухатись, якщо ви, звичайно, розслабились до певного рівня. І далі в тілі відбуваються певні рухи. Ось ці рухи нас, як правило, лякають. Так ось, що це за рухи? Це скорочення тих чи інших м'язів, які хочуть розслабитись. Уявіть собі, ви лежите, слухаєте музику активації, так, і з вашим тілом відбуваються певні речі. Але для цього є активатор, фасилітатор, людина, яка допомагає проходити енергії, і енергія сама звільняє ці шляхи для того, щоб з'єднати в вас нижню енергію, верхню енергію, з'єднати в серці. Це вважається енергією любові. Чому сьогодні в зеленому? Це енергія любові. Тож, запрошую вас на активації. І, будь ласка, не бійтеся, не бійтеся експериментувати, не бійтеся працювати своїм тілом, звільняйте своє тіло від блоків, від зажатостей, оскільки саме в цьому є певний сенс.
Є питання.
Давай.
Тобто, чим більше людину корчить, ну, умовно скажемо, під час активації, тобто, тим більше вона була зажата, тим більше не проходить енергія в цих, ну, скажімо так, місцях.
Так. Так? Як казала мій наставник, є певна прохідність енергії. Так? Чим більше корчить, в залежності від того, як корчить, фасилітатор може зрозуміти, людина є провідником енергії, чи тіло звільняється від блоків. Усе залежить від того, що це за корчі.
Це безпечно?
Так, це абсолютно безпечно, але є протипоказання. Протипоказання для, наприклад, для сердечних захворювань. Так? Оскільки має бути все підконтрольно. Я чув історії, як люди, в яких не працювала рука, після поранення, після активації кундаліні вони починали працювати рукою. Діткам аутизму, захворюванням аутизму робили активації кундаліні, дітки таким чином звільняли певні зажаті м'язи і одужували. Але для цього всього треба з цим усім працювати. Це для чого мені це потрібно було? Це мені потрібно було як допоміжний інструмент. І саме цей інструмент, він допомагає мені в подальшому розвиватися. Кожна людина, в принципі, яка розвивається, вона йде на певному шляху. Вона йде, рухається вперед. Для чого? Для того, що розвиток, він не застає людину врозплох, так? І якщо людина розвивається, вчиться далі, отримує наступні навички, ця людина буде завжди, як сказати, завжди в топі.
Чи можливо це зробити в домашніх умовах?
Активувати кундаліні можна, фасилітатор може активувати онлайн, так, нас навчали цьому, і офлайн. Тобто треба лише налаштувати камеру, одягти наушники, можна фасилітацію, активацію можна робити як онлайн, так і офлайн. Тобто можливо. Які ще питання?
Є питання, чи суперечить кундаліні християнство?
Ні, абсолютно ні. Це... Я би не хотів трогати християнство, затрагувати, як то кажуть, цю тематику, але я вам скажу, це не біси виходять із людини. Ні, це енергія входить в людину і людина пробуджується. Це енергія, яка пробуджує скритий потенціал.
Що буде відбуватися з людиною після активації?
Після активації біля 2 місяців людину буде трошки, як то можна сказати, підколбашувати. Вона буде відчувати потоки енергетичні, вона буде відчувати себе трошки по-іншому. Якщо взяти мене до навчання на фасилітатора і активації і після, я скажу, чітко відслідив певні речі. У нас у кожного є якісь думки. Так ось після активації мої думки стали більш позитивними. Негативні думки десь уходять, я їх навіть не відловлюю, а всі думки направлені на розвиток.
Так що відбувається з тілом, ну, дивні речі. Яна, ти що замітила після активації? Я приїхав, я уїхав і вернувся із Варшави. Я такий самий повернувся?
Ні, інша людина.
Ні. Що змінилося?
<clears throat> Мені здається, ти даже внешне трошки по-іншому став виглядати.
Зовнішньо по-іншому, да?
Зовнішньо, так. Більш якийсь такий заземлений, але при цьому енергетичний, я б так сказала. Ну, тобто, раніше ти був фізично більш активний, ну, такий весь емоційний, а зараз, да.
Угу. Давай то, давай то, давай то.
А зараз ти фізично менш активний, але енергетично ти більш такий заряджений.
Угу.
Тобто, ну, я б так сказала.
Окей, ось вам від Яни зворотній зв'язок.
Так, Олег Миколайович, тут ще питають, чи будете ви активувати людей і чи можна до вас записуватись?
Так. Так, буду активувати.
І онлайн, і офлайн.
І онлайн, і офлайн. Так, я буду проводити активації.
Супер взагалі. Тому, друзі, обов'язково записуйтесь на активації. Питають, коли ви будете в Празі, коли ви будете в Швейцарії, як записатись на прийом. Саме популярне питання у чаті зараз – як записатись на прийом, коли ви приїдете в Швейцарію, коли ви будете в Празі?
Як записати?
Отакі ще питання є.
Друзі, планую в Швейцарії бути десь на початку літа або в кінці весни. От, планується приїзд, ну, такий тривалий, для того, щоб пропрацювати із тими людьми, які вже були на прийомі один раз, так, і буде можливість працювати з тими людьми, які хочуть записатися. Також там буде і активація, там буде і робота з фізичними блоками, з емоційними блоками. Тобто наразі готується команда, яка буде там працювати. Це буду працювати не тільки я, а буде ще працювати та людина, яку ви вже знаєте, це Меді. От, ми будемо готувати цілий комплекс реабілітаційний для того, щоб ви могли відновитися, як кажуть, не на місяць, а на більш тривалий період. Але все ж таки хотілося б повернутися до кундаліні. <laughs>
Ще питають, яка ціна активації?
На сьогоднішній день ціну активації ще не складено, але я скажу так, десь буде в районі 150-200 євро.
Чи потрібно один раз робити активацію або декілька?
Я скажу так, що для того, щоб повністю активувати кундаліні, інколи недостатньо однієї активації, інколи потрібно декілька для того, щоб людина відчула цей поштовх енергетичний. Оскільки, так як в нашому тілі є багато блоків, емоційних блоків, психологічних блоків, оці всі блоки треба пройти. Але я скажу так, що я би нас навчали так, Що не треба частити, треба дати можливість енергії в себе проникнути і зробити ту роботу, яка вона має зробити.
Що таке кундаліні медитації?
Кундаліні медитації – це дещо інше. Кундаліні медитації – це медитації, які націлені на підняття цієї енергії. Саме підняття. Не пробудження, а підняття. Тобто активацію кундаліні можна робити і таким чином, як медитування, можна активацією, можна по-іншому, можна просто танцювати. Спробуйте танцювати, поки у вас пробудеться кундаліні.
З якого віку можна робити активацію?
Школа активації кундаліні рекомендує робити активації з такого віку десь близько 9-10 років. З дитячого, так, коли вже, знаєш, забилася енергія батьківськими, те не можна, це не можна і так далі. Так, все залежить від індивідуального підходу. Оскільки кожна людина, перш за все, має розуміти, чого вона туди йде. Так, є певні захворювання, з якими можна працювати з кундаліні як засіб для реабілітації і відновлення дитини. Але це я б, напевно, сказав в тому випадку, коли дитинка дуже в'яла, немає життєвої сили, діти втратили цікавість до життя. От в такому випадку можна активувати кундаліні і вернути дитину саме в те русло, з якого вона вийшла, там, за допомогою гаджетів, які притупляють наше сприйняття світу і не роблять можливим розвитку дитини, тобто заторможують його.
На які пункти потрібно звернути увагу особисто людині, щоб зрозуміти, чи потрібна їй активація, чи не потрібна? От як мені, наприклад, зрозуміти, потрібна мені активація чи ні?
Я зараз намагаюся сформулювати питання, відповівши на яке ви зможете зрозуміти, треба вам чи не треба. У тебе є мрія і ціль.
Так.
Коли вона буде, коли ти досягнеш своєї мрії,
Не знаю.
тобі треба активація.
Ну, тобто людина, в якої немає чіткого, ну, дедлайну,
Якщо в тебе немає чіткого плану, ти не живеш. Ти просто існуєш і потихеньку рухаєшся, ну, як куди понесе. Коли у людини активована кундаліні, людина чітко знає, куди вона йде. Вона чітко знає швидкість, із якою вона йде. Вона чітко знає, коли вона досягне цього успіху чи тієї цілі. Розумієш? Яка різниця? Коли твоя мрія, вона сформована.
ну, якщо мрія сформована, і людина до неї йде.
Ціль сформована.
Сформована.
Через який період часу ти туди потрапиш? В ту точку. З точки зараз в точку, коли ти відчуєш, що твоя ціль, вона вже досягнута.
Ну, людина ж може думати, що вона, наприклад, до кінця цього року це зробить, а може, ну, на протязі життя.
Окей, я наведу тобі приклад. У мене є онук Давид. Коли я забороняю щось робити, ну я не забороняю, бо там є батьки. Коли ти кажеш, оце не роби, дитина розуміє, що йому це треба зробити. Скажи, будь ласка, він буде думати про те, що йому треба буде прийти наступного разу і зробити це? Чи він подивиться, що ти одвернувся і зробить зразу?
Зробить зразу, звісно.
Ну, ось, будь ласка.
Тобто, ще таке питання, чи потрібно в активацію заходити з наміром? Чи потрібен намір? Ну, наприклад, якась конкретна в тебе є ідея, от так, от про ціль ми зараз говоримо. В мене є якась ціль в житті, і от я хочу її досягти за найшвидший термін.
Так. Так.
Чи потрібно мені про це думати до активації, під час активації? Це потрібно, чи воно само якось там це відбудеться?
Дивись, тут можна зробити легенький розподіл між активацією без наміру і активацією з наміром. Коли ти йдеш в активацію кундаліні з наміром, ти підтягуєш оцей вакуум оцих думок усіх, які біля тебе знаходяться, і заставляєш свій всесвіт дати відповідь на питання. Коли ти йдеш без наміру в активацію, то піднімається той пласт, який тебе бентежить вперш за все. Так зрозуміло?
Так. <clears throat> Тобто, якщо я йду в активацію, наприклад, прокачати якусь матеріальну сторону свого життя, то це мені буде заважати ну, я ж питаю, я хочу.
Угу. Ти з наміром йдеш?
то це може мені заважати прокачати
Емоційний свій стан.
емоційний свій стан, так? Тобто, тому що я буду думати про саме матеріальне.
А якщо ти підеш, ти будеш думати про деньги.
А якщо я йду без наміру, то воно само прокачається те, що потрібно, і будуть і гроші, і любов, і все, що людям треба.
Так.
Правильно?
Саме так, саме так.
Правильно я поняла?
Енергія працює саме так.
Все, я тоді зрозуміла.
Вона дає в першу чергу те, що необхідно людині.
Угу. Все, я зрозуміла. Я зрозуміла. Так. Тому, друзі, обов'язково, де ми будемо в... Ми відкриємо продажі активації кундаліні.
Буде відкритий.
Так, ми про це вам повідомимо обов'язково в сторіс, обов'язково в телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, тому що там буде та інформація, якої не буде в інстаграмі. Посилання є у нас в сторіс. Так, ну і, в принципі, більш я таких питань... Ми відповіли на всі такі основні питання.
Да, ті, що були. Да, бо коли ми почали публікувати, хтось там почав писати, <laughs> що там класна дискотека, класні танці, але це все були певні підготовчі процеси для того, щоб людина навчилася довіряти.
Так.
Школа активації, ну, Марина із Іваном, вони наскільки унікально це все зробили, що вже під кінець, коли вже прийшла час здачі екзамену, у нас сформувався чітко такий, знаєте, всесвіт кундаліні. Так, ми вже розуміли, що відбувається, що треба робити, як активувати, нас навчили працювати з цією енергією. І що саме цікаве, що мені дуже сподобалось, не забороняли навіть пробувати щось нове. Але маєте розуміти, ми ж працюємо в різних енергіях. Да? Наприклад, мене чудово зрозуміють цілителі, так, які працюють в хілерській енергії, да, в цілительстві, рейкі, там ще дуже багато роботи є, багато енергії є, в яких люди працюють на сьогоднішній день. От, але кундаліні – це не про ці всі енергії.
Ми обов'язково збережемо прямий ефір, і ви можете задавати свої питання в коментарях під ефіром, і ми ще будемо відповідати обов'язково.
Так, в коментарях.
Ну, ми ще будемо проводити прямі ефіри.
Так. Тож, дякую вам, любі мої друзі, за ваші запитання, за те, що ви цікавитеся всім, що відбувається нового в цьому світі, оскільки світ відкриває нові можливості. Їх треба просто брати і не боятися. Я всіх вас люблю сердечно-сердечно.